Тихая ніч, святая ніч, все дріма, лиш не спить, благовіє подружжя святих, дивного сина послав Бог Отець.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Як вітер і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить.
Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно, живу і нову.
І мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним.
Сіяє вона над віками.
Любіть Україну всім серцем своїм.
І всіми своїми ділами.
Допоки сонце сяє, поки вода тече.